Немає ніяких черг і паперових анкет для донорства крові в Канаді. Розкажу, як це відбувається, і крім того, що ви робите добру справу, вам ще й позитивно це впливає на піар.
Канаді.
День, час і місце здачі крові можна заздалегідь зарезервувати на офіційному сайті.
Сайті.
Сайт зараз на екрані.
Там
Вже на цьому сайті можна перед візитом заповнити анкету про поточне самопочуття та інші медичні обставини, чи вживались якісь ліки, чи були контакти з хворими на гепатит, ВІЛ, СНІД. Це важливо запам'ятати, кров чоловікам можна здавати кожні п'ятдесят шість днів, а жінкам кожні вісімдесят чотири.
та інше.
У день візиту заповнюєш на сайті анкету.
Три дні.
Після заповнення генерується пі ді еф-файл із підтвердженням і кю ар-кодом, який можна зберегти в телефоні або роздрукувати. Але також для зручності ти можеш заповнити цю анкету під час візиту прямо на планшеті.
Але
Також уже безпосередньо в клініці вам зроблять швидкий тест на рівень гемоглобіну та перевірять твої руки і вени на наявність уколів.
та
За один сеанс приблизно заберуть чотириста вісімдесят мілілітрів крові. Після здачі ти можеш ласувати всілякими смаколиками, які в них є, напої, чаї, газовані солодкі напої і, звісно, ти деякий час будеш під наглядом.
крові. Р.
Регулярне донорство в Канаді зараховується як волонтерська діяльність. Зберігається в електронному вигляді та може підтверджуватись письмово. А тепер твоя черга поділитися своїм донорським досвідом.